Всім привіт, друзі! Мене звати Анастасія Великоїван, ви на каналі АстроЛюкс, і тут ми робимо розклади на найгарячіші теми. Допомагатиме мені сьогодні в цьому головна відьма країни, гостя, яку ви завжди чекаєте, це Марія Тиха. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Ой, почну здалеку, як то кажуть, хочу поговорити про вірус в Китаї. Ніхто про нього нічого не знає, окрім того, що масово хворіють діти, і місцеві ЗМІ пишуть, що госпіталізованих у них зазвичай немає ніяких там супервиражених симптомів. Вони не кашляють, але мають високу температуру, а ще якісь там вузлики в легенях відбуваються, на жаль. Хочу запитати, чи може цей вірус, знову який з Китаю, перетворитися на епідемію?
Ну, може, да. Трійка кубків, карта смерті падає, тобто це про масу говорить людей. Бачиш, трійка кубків, карта смерті, да.
Угу.
Може.
А скажи, як скоро це може поширитися на інші країни? Там, типу, цьогоріч або трошки далі взиму.
Ну, пізніше трішки.
Угу. Тоді йдемо далі. Хочу поговорити про стан здоров'я, але вже Маріани Буданової, дружини Буданова. Її нещодавно отруїли. Для тих, хто не знає, чи дійсно це спецоперація проти родини Буданова, як пишуть деякі ЗМІ, Маш?
Ну, я думаю, що так.
А якщо подивитися загалом, яка була ціль отруєння?
Нічого нового.
Налякати Буданова чи всіх українців, чи може взагалі щось інше?
Я думаю, мені більше все ж таки фонить до того, щоб налякати Буданова сам про це.
Бо росіяни його бояться, так?
Не про Україну, а саме про людину, про Буданова. Ну, 100%, я ж кажу, саме про Буданова. Тут справа в Буданові. Не показує країну, показує чоловіка, да? Король Пентаклів падає.
Угу.
Десятка мечів ось падає, тобто його сім'я.
А загалом, Маш, що скажеш, як зараз стан Буданової і чи йде вона на поправку, і чи швидко це станеться?
По відчуттях, якщо по моїх, все буде нормально.
Угу. Ну, це тішить.
Трійка кубків на то говорить, що вона потрішки виздоравлює.
І трохи маю ще питань від наших глядачів. Зокрема, ось таке. Ерефія запустила військовий супутник, і як це позначиться на фронті і на подіях на фронті?
Для України. Ну, дивись, щодо супутника, да. Трішки легше їм буде дізнаватися про переміщення. Да? Шестірка мечів падає, шестірка жезлів. Ось. Про переміщення військ. Але сказати, щоб воно якось прям как-то повлияет, как-то, знаєш, там, нет. Особо нет.
Угу, зрозуміла тебе. А ще є питання, чи зайдуть наші котики із ЗСУ у Крим у грудні? Можливо таке?
Я не думаю, що масово вони зайдуть в грудні в Крим, а ДРГ групи наші можуть.
Я хочу спитати про батьківщину матір, адже там нещодавно розірвався наш прапор внаслідок вітру. Я думаю, це відео багато хто бачив. <laughs> Так, знаєш, чисто на суєвірним. Це поганий знак?
Ну, якщо... Я просто, розумієш, я вже відповідала на це питання, я просто по картах навіть його дивилася, я закликаю людей інколи просто не примішувати магію до всього, до чого тільки можна, того що це просто була непогода, і це таке можливо. Розумієш?
Так, розумію, звісно.
Це просто була непогода, все, не треба прив'язуватись до магії завжди.
І поговоримо про Путіна. Чи шкодує він, що розпочав взагалі війну в Україні?
Ну, я сумніваюся в цьому. Ні. Дев'ятка жезлів, десятка кубків, рицар пентаклів падає, фортуна падає.
Його все влаштовує, так?
Так, я сумніваюся.
Угу. У нас є партнери, це західні партнери. Вони багато нам в чому допомагають, звісно. Проте, як ми бачимо, останнім часом стає трошки більш таких тривожних повідомлень. Зокрема, про те, що там ракети нам передають вже не у цьому році, а в наступному, і взагалі відкладають деяку допомогу. Хочу запитати, чи дійсно Захід, західні країни штовхають Україну до переговорів з Ерефією?
Я думаю, що так. Двійка пентаклів, вона вже говорить про баланс. Розумієш, вирівняти ситуацію цю.
А чи готова Україна і наші політики, зокрема Зеленський, йти на ці переговори?
Ні, п'ятірка пентаклів падає, ні. Не готові.
Однозначно.
Ой.
<laughs> У нас є ще питання стосовно однієї депутатки, через яку розгорівся скандал нещодавно, це Безугла. І от люди питають, чи дійсно вона працює на Росію? Чи дійсно ось такі її вибрики в медіа не просто так?
Ні, я не відчуваю того, що вона працює на Росію. Розумієш, у нас просто не тільки Росія є, у нас ще є наші внутрішні справи.
Угу.
У нас дуже багато людей, які на рівні з Росією знаходяться, чи може навіть гірше, розумієш? Того для того, щоб, я ж кажу, подолати ворога поза, да, цим всім, треба ще всередині подолати ворога.
А наскільки,
Того, що окрім Росії, ще й є Україна, її корупція і все інше.
скажи, будь ласка, наскільки
Депутати.
оцей внутрішній ворог, наскільки він загрожує нам от в майбутньому, та? Наскільки він буде давати нам ще більше проблем всередині країни?
Ну, от буде давати, десятка мечів падає. Ось десятка мечів, карта імператриці, наша земля. Розумієш? У нас дуже багато ворогів, серед нас же. Не будемо про це забувати.
Прикро це чути.
Ну, як є.
Так, ще одна тема, на яку хочу з тобою поговорити, і яка дійсно не покидає інфопростір України, це страйки на кордоні Польщі і України. У Єврокомісії вважають вірогідним запровадження санкцій проти Польщі, власне, через отой страйк, який ми зараз бачимо. Чи можливий ці санкції найближчим часом?
Зараз ще вирішують, будуть санкції чи ні. Санкції хотіли, да, туз пентаклів падає, але зараз вони ще вирішують. Нема чіткої відповіді, що будуть санкції, я тобі чесно кажу. Того, що це знову ж таки конфлікт в відносинах, бачиш, по дев'ятці мечів.
Угу.
Якось так.
А Словаччина, ми знаємо, що вона хоче підтримати польських перевізників. Чи може її бути забастовка на кордонах також тривалою?
Да, карта повішеного знову ж таки повішений падає ось.
Угу.
Карта трійка мечів, тобто затяжний конфлікт, чітко показує. Да.
Я взагалі хочу ще трошки про Словаччину поговорити, тому що прочитала, що один із політиків там готується відновлювати зв'язки з Росією після війни. Ніхто не знає, коли вони закінчаться, проте вони там вже готуються відновлювати зв'язки. Чи може це свідчити про те, що в Словаччині дуже активно діють проросійські сили?
Ну, я так скажу тобі, вони ж завжди, типу, дружні країни були.
Угу.
Тобто нічого не змінилося. І причому карта відлюдника падає, це їх особиста думка.
І вони не хочуть з Європою там якось радитися, да, і йти по курсу Європи.
Да, карта отшельника, у них свое личное мнение по этому поводу.
Угу. Ех.
Вот и все.
А ще трошки про Росію. Там деякі клініки частково вводять заборону на аборти. Навіщо вони це роблять, Маш?
Ну як же, населення ж мінуснулося трішки.
Ну, їх там багато. <laughs> Я розумію, що вони, мабуть, хочуть свою демографічну історію поправити.
Ну, так і є, це правда, да, вони хочуть поправити свою демографічну історію. Паж кубків ось падає, дитина, дев'ятка кубків, ну, тобто взрастить много новеньких.
І це, <laughs> щас, знаєш, від цього одразу в таке глобальне питання. Це може свідчити про те, що Росія і взагалі влада Росії збирається розпочати ще не одну війну в світі.
Я просто розумію, що їм треба цю витримати, так само, як і нам, до речі, спочатку, а потім ще щось.
Це правда.
Тобто я не відчуваю того, що зараз воно прям ще щось буде масштабне.
Угу. Там же ще історія з ЛГБТ у них несеться. Її визнали екстремістською організацією на болотах. До речі, що цікаво, взагалі найцікавіше в цій історії, про те, що проти виступила донька Соловйова, це відомий пропагандист. Як це відобразиться, власне, на Соловйову? Чи може розгорітися в кулуарах Кремля і медіакулуарах скандал через це, який ми побачимо?
Скандал може розгорітися, того що десятка мечів падає, карта башні падає. Тобто прям, да, може.
Ух ти. Сподіваюся.
Серйозний дуже, до речі.
Угу. <laughs> І про війну, про те, що ти правильно сказала, що і Росії, і Україні потрібно її ще витримати. Власне, новий випуск журналу The Economist пише про те, що Путін, бачите, зараз, здається, виграє війну в Україні. Що вони мають на увазі? Що зараз такий застій та на фронті, і у них більше ресурсів, аби стояти, так би мовити. Як зараз справи на фронті в української і російської сторони, і чи дійсно ми програємо?
Ну, відносно кажучи, дивись, якщо брати фізичну силу, якщо брати знову ж таки по кількості, то їх більше, це так зрозуміло, да? Якщо брати саме, скажімо так, направлення зараз, де вони домінують, да.
Угу.
Тобто в них верх зараз, правда. Але у нас по картах теж тут непогано показує. Дуже складно, дуже багато все ж таки загиблих воїнів. Трійка кубків, карти смерті, дуже багато, да? Але і то все одно колісниця, рух і карта сили. Тобто ми рухаємося. Ну, я не знаю, хлопці там лягають просто пластом. Але рух іде. Я не знаю, як можна це прокоментувати тут.
Важко все це чути. Угу. Я тебе розумію, думаю, що наші глядачі також. Власне, на цьому все. Марія, я дуже дякую тобі за твої розклади. Друзі, вам дякую, звісно, що ви дивилися. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, поширюйте наші відео і пишіть коментарі, зокрема питання, на які хочете почути відповіді від наших тарологів. Друзі, власне, також не забувайте донатити на перемогу і вірити в наших ЗСУ, адже вони неймовірні. На цьому в нас все. Па-па.